Друзі, 2025 рік точно можна назвати буремним, особливо коли ми говоримо про купу міжнародних подій, які в будь-якому разі рикошетили в нас. Але вже 2026, в принципі, теж багато чого принесе. Причому цей анонс можна робити на початку січня і, відповідно, події тільки будуть накоплюватись. Тож ми з командою проаналізували все, що вже відомо про 2026 рік. Що очікувати, що відбудеться, як це буде впливати на Україну, спойлер, сильно, і, відповідно, зробили вам такий певний календарик, що треба чекати. З вами сьогодні Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Всіх вітаю з Новим роком і, відповідно, ми починаємо. Починаємо розбирати топ міжнародних подій в 2026 році, які, безумовно, будуть впливати і на нас з вами. Тож, поїхали. Так, подія номер один, яка, очевидно, відбудеться у 2026 році, це проміжні вибори до Конгресу США. Вони заплановані на 3 листопада. І давайте я поясню, що таке проміжні вибори. Це коли американці обирають всіх членів Палати представників, там вони працюють по 2 роки, і, відповідно, ще 33 сенатори. Це, відповідно, в Сенаті. Це одна третина, нагадаю, там у них кожні 2 роки змінюється одна третина. Коротше, 435 у нас представників і 33 сенатора. І зараз, як ви розумієте, по складу Конгресу, то і Сенат, і Палату представників контролюють республіканці з невеликим, чесно говорячи, відривом, але контролюють. І ось 3 листопада оця монополія на Конгрес у Трампа може змінитися. По опитуванням, які зараз проводить The Economist YouGov, вже кандидати від демократів лідують в обидві палати. І, скоріш за все, дуже ймовірно, що у Трампа, ну, по факту буде Конгрес, який буде зараз працювати проти нього. Ну, не зараз, а після 3 листопада. Тож, ще один важливий момент. Що таке виборча кампанія в Сполучених Штатах? Вона починається буквально за рік до виборів. Тож зараз вся Палата представників, а відповідно і Трамп, і сенатори переходять ось в цей виборчий режим. Що для нас, напевно, добре, а якщо ми будемо далі користуватися підтримкою населення Сполучених Штатів і, відповідно, їх нелюбов'ю до того ж самого Путіна. Подія номер 2, яка безумовно для нас важлива, це теж вибори.
Вибори в квітні, вибори такого собі пана, як Віктор Орбан і його партії на парламентських виборах в Угорщині Фідес. Вона буде знову балотуватися, вона має можливість перемогти, тому що всі останні вибори, це восьме з 2002 року, партія якраз Фідес спокійно перемагає, і тому Орбан перебуває на посаді прем'єра з 2010 року, тобто у нього 15-й рік повноважень. Але в цьому, відповідно, році на виборах Орбан має високі шанси програти, тому що його рейтинг, як і рейтинг його партії, вже сильно падає і, відповідно, знижується. І зараз за останніми незалежними опитуваннями лідує інша політична сила, опозиційна до Орбана, це партія Тиса, яку сформував його колишній союзник. Це такий собі Пітер Мадяр, це Петер Мадяр буде правильно. Якщо в даному випадку Мадяр перемагає, то є величезний шанс і сподівання, що в ЄС у нас з'явиться як мінімум, ну, не блокуючий пакет від Угорщини, відповідно, ми зможемо відкрити кластери реально по перемовинам і рухатись далі по всім ключовим питанням. Якщо раптом все ж таки переможе якимось дивом Орбан, то у нас буде велика проблема, і відповідно в даному випадку у нас буде незрозуміло, що робити з євроінтеграцією. Плюс Орбан ще з весни готується до жорстких виборів, парламент змінив конституцію та збільшив повноваження уряду, наприклад, те ж саме позбавляти угорського громадянства. Крім того, змінили спеціально межі виборчих округів, прийняв закон про інагентів і, коротше, вони багато чого роблять для того, щоб якимось чином ці вибори перемогти. Для України це абсолютно важлива історія, тому що в даному випадку від позиції того, як буде себе вести Угорщина, залежить наша євроінтеграція та й багато інших речей. Тож сподіваємось, все ж таки, що Мадяру буде більше шансів. Далі із подій. В грудні, як ви пам'ятаєте, Європейський Союз схвалив пакет фінансування на 90 мільярдів євро для України на 2026 і 2027 рік. Але не погодився тоді використати заморожені російські активи без тривалих юридичних обговорень. І ось тут треба зазначити, по-перше, що треба уважно слідкувати за цими юридичними формулюваннями, який саме механізм буде схвалений щодо грошей і, відповідно, буде схвалений Рада ЄС. По-друге, для України буде важливі самі переговори європейців з приводу використання саме заморожених російських активів. Плюс, знову ж таки, у нас має проголосувати і парламент Європейського Союзу, і всі інші інституції, сформувати умови під ці гроші, 90 мільярдів, які виділили. Ну і, відповідно, ми маємо за цим активно слідкувати, щоб там ніяких Орбанів не виникло. Далі це мирні перемовини. Як ви пам'ятаєте, у нас президент Зеленський представив 20 пунктів мирного плану.
Який начебто розроблений США і так само, напевно, ну, очевидно, не погоджений з країною-агресором, ну, судячи по заяві самих країн, з самої країни-агресора. Тож, в даному випадку виглядає так, що 2026 рік буде у нас якраз і проходити під цим якби наративом мирних перемовин, постійних перельотів Віткофа, Кушнера і всіх інших до, відповідно, Росії, а потім до України, і обговорення всіх цих речей. Плюс, ну, це анонсований візит поки з невідомими датами всіх, відповідно, лідерів, зустрічей між Зеленським, Трампом і лідерами ЄС. Коротше, оці мирні перемовини – це та, напевно, третя така велика подія, яка так чи інакше буде відбуватися по всьому світу і до якої буде прикута увага. Ну, а так само у нас ще буде багато спортивних подій, у нас так само буде багато додаткових приводів і нервувати, і читати Телеграм. Коротше, у нас буде багато чого в 2026 році. Просто сподіваємося, що це багато чого принесе нам гарні новини. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.